Це вистава, яка називається «Таємний всесвіт Антена Вузлика», і це є приквелом до вистави «Веселка на Салтівці». Тобто я продовжую працювати з темою Харкова, також з темою війни і з темою в цілому автобіографічності. Але в цьому випадку я переміщаюся у 90-ті, і якщо «Веселка» – це про наші часи, то у цій виставі я зачіпаю тему 90-х і оцей період, який нас формував після розвалу Радянського Союзу, і всі випробовування, які відбувалися там саме в це десятиріччя і трошки пізніше. Виникла ця ідея робити таку трилогію теж спонтанно, після того, як я зрозумів, що у виставі «Веселка на Салтівці» не до кінця я для себе особисто розкрив ці теми. І от з'явилася оця перша. Я просто думаю, що в наступному році я точно зрозумію, про що робити, бо постійно у нас як оновлюються контексти, і я розумію, що це точно буде про нас, про наше місто, а вже в якій формі і яка основна там буде, основне висловлювання, основний меседж, це вже я зрозумію потім.
Що нас формувало і зробило такими сильними або вразливими? Чи романтичними?
У мене немає якоїсь схеми, формули, яка там, по якій я пишу, але можу точно сказати, що мені так набагато комфортніше працювати саме з особистим і зі своїми текстами, ніж з іншими. В Харкові я не знаю, де взагалі може бути так на 100% безпечно, але це дійсно сертифіковане укриття, є дозвіли від ДСНС, тому що це будівля з дуже товстими стінами, і раніше це було виробництво чогось, я не пам'ятаю чого, але тут немає вікон, тут декілька поверхів, ми на першому поверсі, і да, ми маємо цей захист. По суті, це як безпечна зупинка, тільки велика, скажімо так. Таких салтівок, як в Харкові, по всій Україні дуже багато, просто вони називаються інакше. І там той же театр Шевченка, театр Ляльок, якась центральна вулиця, вони є у багатьох містах, і навіть якщо людина не з Харкова, але дивиться цю виставу, вона проводить свої паралелі зі своїм містом, і просто вона впізнає оці ситуації, історії, цей досвід, і він відгукується. І тому, ну, коли я роблю вистави, я намагаюся зробити їх не капсульними, не закритими, але при цьому дійсно враховуючи і педалюючи на харківський контекст, тому що харків'ян, харків'янок, людей, які народилися і виросли на Салтівці, їх зараз дуже багато, і вони по всьому світу. Тобто у нас навіть на виставу в Кельні потрапили люди, які виросли на Салтівці. Тому вона якби і говорить про нас, і про окремий район, але при цьому все одно як зачіпає суспільні теми. Я не закладаю завжди от так, от, що от вистава і ось її основний меседж, от всі мають зрозуміти. Все одно я намагаюся робити оце полотно вистави багатогранним, і щоб люди могли щось почерпнути для себе, відкрити щось для себе. І тут у мене немає мети зробити щось таке однозначне. Тому вся ця історія багатошарова, і вона заплутана, і вона, ну так, як і наше життя, як і цей період, і теж я проводжу теж які такі аналогії з грою, комп'ютерною грою, яку треба розгадати. І тому глядачі це і роблять. Тому, звісно, основний меседж, про що я кажу, це тема єдності. Тобто це по суті, те, про що я почав говорити в виставі «Веселка на Салтівці», і це, напевно, спільна тема, яка зараз мене особисто цікавить в театрі. Це як нас об'єднати. Театр об'єднує людей, і мета театру, на мою думку, сьогодні, об'єднувати не тільки там акторів, актрис, митців, мисткинь всередині, а робити такі висловлювання, меседжі, які об'єднують людей навколо однієї теми, однієї мети. І от по принципу там своїх оцих подорожей, історій, прикладів, у фіналі я теж хочу, щоб ми відчули, що наша сила саме в цьому об'єднанні і в цьому русі, який можливий, який може бути продуктивний, тільки якщо ми будемо разом. Тобто це, напевно, основна думка.
Вже готує руки. За підстричку лечку. Каже, тільки не сильно. Дід, будь ласка, ауч!
Вона замислювалася теж як моновистава, як це було в «Веселці на Салтівці». Хоча там на сцені все одно було три музиканти, і це не зовсім моновистава. То тут у нас музика не жива, це придуманий саундтрек, але задіяні ще двоє акторів нашого театру. Це Антон Ріпях і Лена Баженова, які начебто з'являються там несподівано. Тобто вони по задуму, ну, по типу, не мають приймати участь в цій виставі, але так рухається сюжет, що я не можу цю історію завершити самотужки, тому що вона ще також зачіпає тему дружби. Дружби, спільноти, якоїсь єдності. Тобто я не можу пройти цей умовний квест, мій персонаж не може пройти оцей квест 90-х самотужки. І це теж про те, що, як фінальний там мій монолог, він про те, що тільки разом ми можемо щось подолати, переступити і рухатися далі. Тобто оці персонажі, вони з'являються несподівано, але виконують дуже важливу роль. Але починається вистава дійсно як моновистава.
О, добрий день. От акторка нашого театру Олена Баженова приїхала на репетицію. Да, от бачите, шелтер, укриття, все це не брехня, це чиста правда. От стрілочка сюди. Тому от глядачі заходять сюди. Тут там ми збираємося, тут фоє, працює барчик, ми такий сучасний театр, бачите, є бар, є гардероб, багато туалетів. Прям гордість переповнює за Харків. Тому це такий театр-трансформер, який ми підлаштовуємо, обладнуємо під себе, коли сюди заїжджаємо і робимо своє мистецтво.
Я в цій виставі граю роль ельфійки, такої казкової, яка приходить в цю історію Антена Вузлика, але також я граю саму себе, Олену, яка є подругою Артема Вусика, якби в реальному світі. Бо це така вистава, де межується оцей фантастичний світ Антена Вузлика і реальний світ Артема Вусика. І я якби є як просто Олена, подруга, яка прийшла на допомогу Артему Вусику віднайти оцю радість в наших таких важких реаліях, в яких ми зараз знаходимося. Хочемо також показувати глядачу, що не дивлячись на те, що там обстріли і тому подібне, але все одно в цьому можна знайти радість для того, щоб як мінімум не поїхати кукухою, <laughs> але як максимум продовжувати жити, а не відкладати на потім, і бути тут і зараз в моменті, і відчувати оцю радість, оце тепло, щастя, що необхідно, мені здається, кожній людині в будь-якому місці. І тому до повномасштабного вторгнення, насправді, у мене не було такої активної акторської діяльності, було більш-менше. І це теж, можливо, тому, що я вибрала бути в Харкові, бути тут і продовжувати якби бути в мистецтві. І тому, можливо, в мене зараз така прям бурна, активна акторська діяльність, бо хтось якби мав змогу, вимушений був скоріше переїхати.
Ми швидко продаємо квитки, тому що глядач в Харкові, він потребує, він вже розбалований театром, скажімо так. І ну, Харків – це дуже театральне місто, і глядачі, і глядачки це знають, пам'ятають, і, звісно, їхнє бажання ходити в театр, воно нікуди не зникло, навіть з приходом війни.
Зараз знаходишся одночасно і в минулому, у 95-му році, і в теперішньому під час війни, і при цьому ще й.